Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні приїхав полущити поле. Це поле мені віддають в оренду, де тут десь приблизно тридцять соток. А лущимо ми дисковою бороною. Дискова борона а-ля бомет. Рама саморобна, батареї такі ж самі, як і на бометі. Може, трошки якась фірма інша дисків, не знаю. Е, чого взяв саме цю, а не бомет. Хоча в нас бомета немає. Е, коротша рама. Багато коротша рама. Метр шістдесят чи метр сімдесят її довжина. Е, легше на трактор, не піднімає трактора, їде спокійно. Ну, звісно, якщо на швидкості, якщо розженеться, то чуть-чуть може припіднімає передка. А так е, нормально. Е, ще що тут мене погано, може сьогодні встигну, то я подзвоню і закажу довшого вінта, щоб прямо сюди зацепити, бо різкий уклон, якщо туди зацепити, я думаю, що буде трошки менша нагрузка на трактор. А то плече дуже коротеньке, воно його задирає. Це я не на повну катушку піднімаю. Ну, трактор, як бачите, стоїть в межі. От якщо підняти доверху, то він, воно стає дуже-дуже високо. Так що треба в будь-якому випадку подовшити, цього вінта не вистачає, поставити викон, е, догружателя, викинути, він е, тільки на фрезу потрібен, і поставити його туди. І буде дискова борона більш рівніше. Я думаю, що буде ще краще дискувати, чим вона зараз дискує. А як бачите, отака у нас травичка. Тут не пахалося вже один рік. В прошлому році тут був ще тритікал, а в цьому році вже ніхто нічого не сіяв. Це пай старшої людини. Він сказав, каже, я вже пахати не здужаю, не, не буду нічого. То каже, забирай в оренду. Це теж його, тут його десь, ой, не знаю, пів гектара, може більше. Ну, поки оце віддає мені тридцять соток, що він займав. А його друзі, то не знаю, будуть пахати, не будуть. Це їм вирішувати. Він мені скаже на днях. Отака дисковка, це в два сліда, отаку траву проходить на ура.
Так що тут я пробував ще на тому тижні, пройшовся разок. Воно трава прив'яла, посохла, то зараз буду проходити, буде супер. А дискує, дискую два сліда, щоб цю траву всю із соломою, ну, січка, все зложити. Отака дисковка за два рази. Глибина, як бачите, як там поміряти, он місцями по, ну, коротше, десь до десяти сантиметрів. Може, місцями більше є, але глибше його не потрібно. Оце мене був увес. Напроти взяв цього участка, тому що всі мої поля тут рядом. Вже я на, на тому тижні залущив, вже отака гречка посходила. Сіяв гречку тут до половини, тут буде картопля, а там просто залущив і все. Ну, буде, буду бачити, яка, де буде краще. З гречки і без гречки. Хоча мене в цьому році картопля на гречці росте. Була гречка, а посаджена картопля. Поле дуже чисте. Буду далі знімати, то будете побачити. Так, пшеничка теж так само. Гречка посходила. Там, де ячмінь, я дискував. Ячмінь у нас на дві неділі раніше був, то у нас ячмінь, на ячмені гречка вже сантиметрів сорок. Це ще пшениця. Отака гречка сантиметрів три, три-чотири, десь отака посходила. Буде м'якше поле, буде сівозміна невеличка. Так що це вже другий рік. Е, може хто подумає, що гречка буде сходити і на слідуючий рік. Я її стараюся, е, вже як починає цвісти, я її заорав і потім уже сію цього зернові. Так що нічого не сходило. А якщо щось і як, якась зернина зійде весною, все рівно поле е, кропиться. Ну, по суті, гречки мене ні, на жодному полі не було. Ну що, повернемось до дискової борони.
Я їх спеціально купував для того, щоб лущити поля. Не, не хотілося фрезою отакого, таке зілля на барабан все рівно намотує. А в дисковій бороні вон, чистенька, нема нічого. Ну, що мені не подобається, це чистики. Чистики має, треба переставляти, чи вигинати, чи ще щось їм робити. Я думаю, що вони мають стояти більш-менш плотно, хай сантиметр зазор не більше. А вони стоять у мене стоять сантиметрів п'ять від, від диска. Ну нічого, це я діло поправлю. А поки це якщо буде мокре, а зараз, коли сухе, сухе поле, нічого воно не заважає. Дискова борона на вісім тарілок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, купував я це в знайомого. Заїхав, він займається, продає цього. Продає, ну, все до цього. До тракторів, копалки, сажалки. Е, заїхав я до нього, кажу так і так, ну, мені потрібна дискова борона. Він каже, приїжджай, попробуєш. Я хотів на сім тарілок. Каже, на сім тарілок, каже, треба зачекати днів п'ять. Е, є на вісім. Каже, можеш приїхати, це недалеко від мене, було чотирнадцять кілометрів. Я сів на трактор, поїхав. Там його було на зиму поорене поле, заросло. Каже, візьми, попробуй на ораному, не на ораному. Я вцепив цю дискову борону на вісім тарілок, проїхався. Тяне спокійно, навіть по два-три рази вже де проходив, вже вивернули ці секції, вони стояли більш пряміше. Дискова борона йде практично, вже йшла по цих, ну, по, не дос, майже доставала вісь, але все рівно трактор на шостій передачі тягнув навіть на такій глибині. Я рахую, що це дуже і дуже добре. Так я лущу на сьом, на восьмій, а на сьомій передачі. Восьма транспортна на сьомій передачі. Рідкий случай, де я шосту включаю. Якщо дуже нерівне, щоб не скакав, то включаю шосту.
Ще я брав груз сюди, цепляв, було трохи сухіша земля, то на глину, то я цепляв сюди, в мене є такий, така копійочка на шістдесят чотири кілограми. Сюди кидав, це приварив, кидав сюди, то іде дуже й дуже гарно. Іде глибоко. Ну що, зараз проїду, покажу, як воно оцю травичку завалює. Так. Е, сьома передача. Оця травичка. Ну що, погнали. Беру по центрі. Отако. Отака дисковка. Розвертаюсь на шостий. Е, в кінці завжди проходжу, щоб воно краще прорізало. Ну, а тут у нас уже по стерні. Зараз будемо йти. Так. На восьму чи на сьому передачу. І погнали. Отаке Лущення. А через тиждень приїду ще разок, пройдуся по разу, валю його нормально і все. Так що отаке поле. Так що дисковою бороною я повністю задоволений. Не потрібно мучити фрезу. Багато швидше. Фрезою йдеш на третій передачі, а тут сьома, шоста, сьома. В рази швидше. Навіть якщо і по два рази проходити, все рівно багато швидше. Так що, кому цікаво щось було, пишіть, запитуйте. Гарних вам переглядів. А я буду додисковувати, а то коли телефон в руках, то не дуже зручно. Все, всім гарного дня і мирного неба.